Нерівність трикутника або розповідь про те, якими мають бути довжини відрізків, щоб з них можна було скласти трикутник. Ось ми маємо три відрізки А, Б і С. Постараємося з них скласти трикутник. Що ми бачимо? Трикутника не виходить. Чому? А тому що довжини відрізків Б і С, якщо їх додати, вони є менші, ця сума буде менша за довжину сторони А. Тому трикутник буде такий, от це навіть не трикутник, це якась фігура незавершена. Сторони Б і С зависли в повітрі, і точки перетину там ніколи не будуть мати. Подивимось на інший варіант відрізків, а ось такий. Коли є сторона А і сторони Б і С, сума сторін Б і С дорівнює стороні А. Що тут буде утворюватися? І ось спробуємо будувати трикутник з таких відрізків. Також нічого в нас не буде виходити, тому що як би ми не прикладали сторони Б і С, вони все одно будуть лягати на сторону А і утворювати пряму лінію. Тому що сума відрізків, довжин відрізків Б і С дорівнює довжині сторони А. Отже, і в такому наборі, з такого набору відрізків трикутник неможливо побудувати. І є ще третій варіант, ось такий варіант, коли е, явно бачимо, що сума довжин відрізків Б і С буде більша за довжину сторони А. І ось, та-дам, трикутник утворюється. Пробуємо зробити висновок. То які ж мають бути відрізки для того, щоб ми могли побудувати трикутник? Ну, звичайно, перше, що ми бачимо, що сума відрізків B плюс С має бути більша за відрізок А. Але цього недостатньо, тому що якщо подивитися, скажімо, на другий або на перший варіант набору відрізків, то ось, ось B плюс А, в цьому випадку B плюс А є також більше за С, але ми бачимо, що трикутника у нас не утворюється, тому однієї умови недостатньо. Мають бути записані усі три умови, тобто сума B плюс С має бути більша за А, сума B плюс А має бути більша за С, і сума С плюс А має бути більша за Б. Оці, оці всі три умови і складають собою нерівність трикутника. Отже, якщо у нас є три відрізки, і ми зможемо оцінити отакі нерівності, і які будуть виконуватися для тих трьох відрізків, то ми сміливо скажемо, що з цих трьох відрізків можна побудувати трикутник. Ось так виглядає нерівність трикутника.